Леся Рожкова – авторка незвичних музичних карток. Каже, хотіла вигадати щось просте і зрозуміле для маленьких учнів, щоб їм було легше вчити ноти та розвивати почуття ритму. Так з'явилася ця абетка. На її сторінках казкові герої Бабубійка та кіт Кларнет допомагають малечі познайомитися з музикою. Божені чотири рочки. Вона недавно познайомилася з музикою, але заняття на музичних картках їй дуже подобаються, розповідає.
Я уже научилась играть на там барабане, там на дуде, там еще играть на гармошке.
Станіслав привів до студії трирічного сина. Каже, після занять з оригінальною музичною абеткою не впізнає свого хлопчика. Музика його полонила.
Мені здається, що дитина почала е, частіше якісь е, наспівати якісь мелодії, е, якісь пісні співати, е, грати на, на усьому, що їй попадає, трапляється під руки, особливо там барабани якісь, е, на столі може там щось, е, на синтезаторі грає також.
Музичні картки, що допомагають малечі вчити ноти багаторазового вжитку. На них можна малювати, стирати і знов писати. Дітям така наука до вподоби. А декілька учнів вже навіть вступили до спеціалізованих шкіл. Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».